Підвищення енергоефективності значно скоротить рахунки домогосподарств. Про це напередодні заявив президент на Нацраді реформ. Глава держави наголосив, Україні вдалося суттєво знизити імпорт газу із Росії, а завдяки ефективній співпраці з Є С забезпечити обсяг реверсних поставок. За словами президента, держава повинна створити ефективну інфраструктуру енергопостачання, встановити сучасні енергоощадні технології та ввести стимули для впровадження заходів енергоефективності. Реформа дозволить упродовж п'яти років зменшувати імпорт газу до півтора мільярда кубічних метрів. Обговорили і створення Державного фонду енергоефективності. Отже, про перспективи фонду енергоефективності та про необхідність для України проведення реформи у галузі енергетики поговоримо із віце-прем'єр-міністром України, міністром регіонального розвитку та Ж К Г Геннадієм Зубком. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Отже, давайте детальніше про цей фонд енергоефективності, які принципи його роботи, в чому головна ідея і як він взагалі працюватиме і коли.
Ну, в першу чергу, фонд енергоефективності – це той інструмент, який повинен мотивувати людей і, саме головне, знизити їх навантаження на енергоефективні заходи. Держава зараз вибрала два таких захисту для громадян України від того, як перейти до ринкових цін на газ. В першу чергу, це захист через субсидії, це допомогти тим людям, які не можуть сплатити, їм саме та субсидія буде допомагати це зробити. Інше питання – ті люди, які сьогодні мають можливість платити, але також навантаження на родинний бюджет, воно є завеликим, і тому держава, маючи можливості, маючи певні мотиваційні інструменти, які будуть також запроваджені в фонді, повинні зменшити навантаження по витратам. І ми в минулому році запровадили систему теплих кредитів, які компенсували двадцять, тридцять, сорок відсотків по утепленню, по заміні на газових котлів. Сьогодні ми бачимо, що крім того, що потрібно через систему кредитів надавати таку компенсацію, або через програму муніципального розвитку компенсувати відсотки по таким кредитам, ми створюємо фонд, який буде задавати технічні рамки, який буде визначати енергоефективність будівлі, які заходи потрібно провести до максимальної економії. Чому? Тому що сьогодні зменшення рахунку споживання можливо тільки за рахунок зменшення обсягів. А те, що ми бачимо на сьогоднішній день, ми втрачаємо теплової енергії або газу в два з половиною, в три рази менше, більше, ніж будь-яка родина, яка проживає чи в Польщі, чи в Східній Європі. І тому на сьогоднішній день ті заходи, які ми розробили з точки зору технічної і фінансової інструменти, повинні допомогти, проведши енергоефективні заходи, практично споживати менше двічі, і це означає сплачувати вдвічі менше. І саме головне, ті витрати, які на сьогоднішній день понесе родина або домогосподарство, держава має можливість компенсувати в розмірі тридцяти-сорока відсотків. Чим більше проведений енергоефективний захід, чим більше отримана економія споживання після такого заходу, чим більше отримало клас ступені енергоефективної будівлі, тим більше буде надана така компенсація.
Тобто я хочу уточнити, чи кожна людина зможе скористуватися, скористатися послугами цього фонду, як звертатися, чи, наприклад, бабуся в селі може звернутися до фонду і отримати гроші на те, щоб утеплити свій будинок, правильно?
Ну, в першу чергу ми повинні розуміти, що а, на сьогоднішній день ми все-таки спрямовуємо таку допомогу на а, співвласників багатоквартирних будинків. Чому? Тому що напередодні був прийнятий закон і про спільну власність, і зараз очікує прийняття житлово-комунальної послуги. Це дає можливість, об'єднавшись, залучити такі е, кошти на термомодернізацію. Друге питання, те, що стосується взагалі людей, які є субсидіантами, які на сьогоднішній день, отримуючи допомогу від держави, вони або не мотивовані, або не мають такої можливості вкладати кошти. Тому саме в фонді ми передбачаємо часткову монетизацію субсидій, і людина, яка зекономить кошти на споживання, може ці кошти використати на енергоефективні заходи. Те, що стосується сьогодні людей пенсійного віку, які проживають в селі, тут потрібна буде допомога саме тих сільських рад або голів об'єднаних територіальних громад. І я вважаю, що на сьогоднішній день саме об'єднані територіальні громади будуть більш ефективні в цьому напрямку. Вони зможуть технічно допомогти зробити цей чи інший захід. Це важливо, тому що це ті інструменти, які ми повинні запровадити сьогодні по п'ятнадцять мільйонів домогосподарств. Україна за двадцять п'ять років практично не займалася цим питанням, перебуваючи на газовій гілці з Росії. Зараз ми маємо можливість, збільшивши видобуток газу, зменшити споживання через енергоефективні заходи, практично відмовитись не те, що від російського, а від імпорту газу. Оце державна стратегія. Ми повинні її зробити разом, тому що без громадян, які активно включаться в цю, в цю програму, які також зможуть, так сказати, зменшити споживання за рахунок своєї активності, зробити дуже буде важко тільки за рахунок держави. Ми двадцять п'ять років розказували про те, що держава за всіх все зробить, все утеплить, все поміняє, все модернізує, але ми зараз перебуваємо в тому стані, в якому були двадцять п'ять років тому.
Угу. Давайте ще коротко, коли цей фонд запрацює і коли ми зможемо досягти енергонезалежності в перспективі.
Ну, в першу чергу, енергонезалежність у нас стоїть в програмі до двадцять першого року. Це питання збільшення видобутку і зменшення споживання. Але те, що ми очікуємо, основні законодавства, основне законодавство по роботі фонду, по енергоефективності будівель, по комерційному обліку, по напрямку енергоефективності, по житлово-комунальним послугам, воно повинно бути прийнято до листопада цього року. Фонд, ми очікуємо, повинен запрацювати з монетизації вже тих субсидій, які будуть зекономлені людьми на кінець опалювального періоду дві тисячі сімнадцятого року.
Угу.
Тому наше завдання сьогодні продовжувати ту програму, яка є теплих кредитів. У нас долучилася ще одна програма європейська Acquis Energy, яка працює від Європейського банку реконструкції і розвитку з компенсацією п'ятнадцять відсотків по цим кредитам. І ми розраховуємо, що саме на наступний рік ми вийдемо вже на роботу фонду як європейська модель, яка працювала в Литві, в Польщі і в Латвії.
Будемо сподіватися. Я вам дуже дякую. Нагадаю, що у нас у гостях був віце-прем'єр-міністр України, міністр Ж К Г та регіонального розвитку Геннадій Зубко. Говорили про фонд енергоефективності, який невдовзі має запрацювати в Україні. Дякую.
Дякую.
Ми